Повідомляють про потужні вибухи в районі аеродрому Бельбек в окупованому Криму. Кримський вітер припускає, що вибухи могли лунати через стрільби, але а, окупанти про них офіційно не повідомляли. А, ну, що тут можна сказати? Інформація дійсно оновлюється, оскільки поки що певних серйозних якихось деталей ми з вами не маємо. Тож я, в принципі, закликаю вас тільки про те, щоб ми з вами разом стежили за тою поточною ситуацією, яка буде, і дійсно вчасно говорили про а, всі ці зміни. А, в будь-якому разі пропоную нам також трошки поговорити про певні е, рецепти звільнення, які, от, наприклад, е, публікують у The Telegraph. Пишуть, що Путіну загрожує втрата Криму. Про що саме йде мова? Мова йде про те, що вони пишуть, як триває повномасштабна війна, і російський диктатор Путін може втратити поки що окупований Крим. Пишуть, що, можливо, на півострові взагалі не потрібні українські чоботи, а треба перекрити артерії для ворожих постачань, посилити тиск і чекати, поки не вичерпаються ракети, боєприпаси та основні запаси. Йдеться у статті британського журналіста Тома Шарпа для The Telegraph. Цитую. А потім спостерігати за тим, як зростають рахунки, оскільки Путін змушений спалювати ресурси, щоб утримати півострів, не домігшись нічого, крім пропагандистського програшу. Додайте до цього фактор незручності. І Крим стане не просто значно скорочено оперативною базою, а переворотним, переговорним пунктом, що має стратегічне значення для всього конфлікту, наголошується у статті. Журналіст підкреслив, що за Крим, що зараз Крим живлять дві артерії – Керченський міст і нова залізнична лінія, побудована через сухопутний міст зі Сходу. І обидві ці пункти, ці об'єкти знаходяться в зоні дії американських ракет «Атакамс». Тож, як би там ситуацію не описували різні аналітики, дійсно, тут питання постає тільки в одному. Постійна робота, яка триває з нашого боку, кожен, майже кожен день ми бачимо якісь новини, як б'ють по тилам російським. І це певною мірою в якийсь момент може дати серйозний результат. Яким саме буде вихід з цієї ситуації, а саме яким саме буде звільнення Криму, відомо тільки нашому Генштабу. Ми можемо оперувати виключно відкритою інформацією. Давайте ще поговоримо про опитування. Також от західні видання пишуть, що є цікаві опитування Про що саме? Видання Вашингтон Пост пише, що багато українців вважають військовий конфлікт патовим, але більшість підтримують боротьбу з Росією. Майже половина українців вважає, що війна з Росією зайшла в глухий кут, згідно з новим опитуванням, але майже три чверті сказали, що вони дуже впевнені або скоріше впевнені, що Україна врешті-решт звільнить усі свої території. І далі автор статті робить цікавий висновок в самому початку, що це потенційно нереалістичне очікування, як, яке, однак, свідчить про незначну готовність віддати землі, які зараз окуповані московськими військами. Щодо автора, як написали в самому Вашингтон Пост, він працював для новинних агентств у Росії. Та це, в принципі, і все, що нам потрібно знати. Логічно вже на початку статті е, зрозуміти, що його досвід роботи з Росією та песимістична оцінка в першому ж абзаці вже говорять про заангажованість. Але все-таки давайте повернемось до опитування. Опитування проведене фондом Карнегі та Українською соціологічною дослідницькою компанією «Рейтинг» є одним із наймасштабніших досліджень громадської думки в Україні з моменту початку а, війни, заявили його організатори. А, в опитуванні взяли участь дві тисячі осіб з усіх регіонів України. Опитування проводили в березні, незабаром після того, як українські війська відступили зі стратегічно важливого східного міста Авдіївка, передавши його під контроль Росії. Відтоді Росія почала новий наступ на північний схід Харківської області і домоглася скромних, але певною мірою помітних територіальних успіхів, які сповільнилися після того, як поновилися поставки американської зброї. Загалом опитування, результати якого публікують цього тижня і вже публікують ці результати, виявило сильну підтримку населенням військових дій, що тривають, і небажання приймати основні вимоги Росії, які виключають здачу чотирьох областей на південному сході України.
Загалом, опитування, результати якого публікуються цього тижня, засвідчило потужну громадську підтримку триваючої війни і небажання прийняти основні вимоги Росії, які включають здачу чотирьох областей Південно-Східної України. За словами Еріка Чіарамелли, одного з головних дослідників ЦЕІП, результати опитування продемонстрували високий рівень національної єдності.
Близько сорока чотирьох відсотків респондентів заявили, що вважають, що ні Україна, ні Росія не перемагатимуть у війні, тоді як сорок один відсоток вважають, що перемагає Україна, і лише п'ять відсотків, що перемагає Росія.
Очевидно, що з'являється втома від війни, що цілком зрозуміло після двох з половиною років, сказав Чіарамелла. Це призвело до більшого ступеня невизначеності щодо того, хто перемагає, або як виглядатиме поле бою через рік чи два, сказав він. Але, за словами Чіарамелли, ці погляди не перетворюються на бажання поступитися ключовим вимогам Росії. Він додав, фактор стійкості все ще існує в дивовижній мірі.
Тож опитування також виявило нові вражаючі відмінності між віковими групами. Літні українці оптимістичніше оцінюють шанси України на військову перевагу і менш готові шукати компроміси з Росією. Більше половини респондентів, старших за шістдесят років, п'ятдесят чотири відсотки, заявили, що Україна виграє війну, тоді як серед тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, так вважає лише тридцять один відсоток. Близько шістдесят відсотків респондентів старшої вікової групи заявили, що Україна не повинна вести переговори про мир з Росією, порівняно з сорока семи відсотками респондентів молодшої вікової групи. За словами дослідника із соціологічної фірми «Рейтинг» Тетяни Скрипченко, цей результат свідчить про зрушення в настроях, зокрема порівняно з періодом до початку а, війни, коли літні українці часто висловлювали більш проросійські позиції, а молоді більш західні та реформаторські. А, цитую, «Люди похилого віку змінили свої погляди, каже Скрипченко. Вони вважають, що ми повинні боротися до кінця, вступати в НАТО і не йти на переговори. Хоча розкол поколінь наростав від самого початку, зараз він став набагато помітнішим. Може наростати якась соціальна напруженість і потенційний соціальний конфлікт, каже Скрипченко. Молоді люди хочуть жити своїм життям, а старші кажуть, ні, у нас в країні йде війна. Загалом близько половини респондентів заявили, що, на їхню думку, Україна має воювати доти, доки не звільнить усю свою територію, включно з Кримом. Інші, а саме дванадцять відсотків опитаних, заявили, що Україна має воювати доти, доки не відтіснить російські війська на рубежі, що існували до лютого двадцять другого року. Результати опитування не сильно відрізняються від попередніх, але виявили тенденції в українській громадській, громадській думки, думці, що посилилися за час війни. Ось такі, друзі, маємо новини. Направду, опитування достатньо серйозне, ґрунтовне і велике. Це тільки перший такий аналіз, який можна зробити, і його вже, в принципі, роблять деякі автори з такою сумнівною репутацією західних видань. Цікаво те, що, знаєте, від кожного разу, коли я звертаюсь до таких статей, які мають якийсь такий провокаційний заголовок або мають такі, знаєте, знаєте, наративи цікаві, які заховані. От як на початку цієї статті, що начебто опитування ще не говорить не про погане, не про хороше, але вже е, автор робить певний якийсь акцент. І цей акцент зі знаком мінус зазвичай. І от коли ти відкриваєш, аби почитати, а хто ж цей автор, яке в нього там життя, і де він працював, і з ким він працював, то ти розумієш, що там зв'язків з Росією достатньо багато. І ти навіть дивуєшся, а як ця людина, яка знаходиться в західних виданнях, працює або там веде свою якусь колонку авторську, так довго співпрацювала з Росією. І саме за найчастіше у таких авторів такі от сумнівні, а, сумнівні статті, які відсвічують інформацію не під самим а, добрим кутом. Ну, ми з вами маємо змогу все це також контролювати.